Христос народився! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні я знаходжуся знов у своєї подруги і хочу вам показати результат оброблених орхідейок, які були оброблені дев'ять днів тому. Хочу показати орхідею, яка була дуже така обліплена шкідниками. От показую зблизька і хочу показати ще, що одної обробки цій орхідейці замало. Треба обробляти цю орхідейку ще раз, бо є липкі плями. Також бачу, що є на орхідейці шкідники. Також оглядаю кожний листочок, оглядаю квітоноси, але хочу показати, як виглядає сама орхідея. Після того, як були оброблені листя, квітоноси, хочу вам показати, як орхідейка швидко почала надувати бутони. Дуже швиденько вона налила бутони, шкідники перестали її смоктати, і вона віддала свої сили на бутони. Щитівка ще знаходиться, бо я бачу, на квітоносах є щитівка ще. Зараз покажу, які листки. Є місцями також шкідники ще. І також ця орхідейка буде ще раз оброблена обіроном. Також є ще одна орхідейка, яка була оброблена. Отак її також висмоктали. Але бачу, що і ця орхідейка має отакі блискучі, має плямки, такі липкі. Значить, шкідник ще є на орхідеї. Ще раз буду оброблювати ці орхідейки. Ще раз надам цій орхідейці допомогу одній і другій.
Так як ця орхідея, бачу, почала розкуклювати корінці. От почався ріст корінців. Можливо, добре би було поміняти тут і ґрунт. Хотілося би змінити її ґрунт тутка. Отакі липкі плями ще говорять про те, що шкідник знаходиться на орхідеї. Ця орхідейка молодчинка, вона тягнеться чотирма квітоносами. Вона дуже стійко хоче жити, живуча рослинка. Ну і вона буде жити. Тут, правда, відрізаний квітоносик, тут є молодий, тут пробуджена брунечка і також тут пробуджена брунечка. От покажу ближче, щоб ви бачили, що є щитівка. Також ще от є ще, от ви бачите, ще і бігає по орхідейці тріпс, по корінчиках, як бігає. Ну, ще одну обробку попробую ще раз цій орхідейці зробити, так як заявлений виробник каже, що однієї обробки достатньо оберону, але бачу, що недостатньо. Треба обробляти їх ще раз. Так, це все вам показую, щоб ви бачили, як це виглядає. Може, хтось є з нових підписчиків, які не розуміються, як виглядають шкідники, я це все показую. Отак виглядає щитівка на листочках. Отут вона є, також є на квітоносиках.
Хочу сказати насчет обробки, що стосується обробки. Дівчата, ми живемо в селі. Ми обробляємо все без респіраторів, без рукавичок. Ми звикли до того, що ми обробляємо це все так. І для мене це не є страшно обробляти орхідеї у домашніх умовах, в кімнаті, тому що вікно відкрила, провітрила і все. Якщо би я стала обробляти сади свої, городи, які у нас є, все в респіраторах, то мене би не стало. Ми, дівчата, сільські, живучі. Отака милота. Дуже мені подобається, що дуже швидко бутони відкликнулися на розпуск. Дуже гарно це все. Дуже красиво. Ця орхідейка мені подобається, що вона себе тягне квітами. Я буду робити ще одну обробку, вже в камеру я показувати не буду. Сьогодні вам тільки покажу, як виглядає ця орхідейка одна і друга. Я знов так само ці орхідейки поміщу у пакети, оброблю їх, і вони знову будуть оброблені, щоб вони не розмножувалися отут ці шкідники, бо вони є в пазухах, в пазухах дуже складно їх звідти вивести. Коли орхідея буде сильно оброблена знову, значить обероном рапідом буду обробляти два, а то й три рази. Подружка не вспіває за квітами доглядати, тому що вона працює, працює за кордоном. Син її воює, вона змушена працювати, змушена працювати і волонтером, і не до квітів її. Вона допомагає нашим хлопцям.
які віддають своє життя за нас, за Україну. За те я їй щиро дякую, що її дитина пішла захищати нас. І в допомогу ми підтримуємо, як можемо, також своїх односельчан, своїх хлопців. І всім хлопцям дякую за те, що вони віддають своє життя за нас. От така красота і милота цієї квіточки. Цю орхідейку я оброблю уже не в камеру. Я буду її обробляти уже сама без камери. Так як я обробляла перший раз, так само я її оброблю і другий раз. І знов оброблю її обероном. А кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Я вам всім щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я у кожну родину, тільки добробут, добро нехай перебуває у кожній домівці. І злагода всіх вам земних благ, Божого благословіння і будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!